Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотів би поділитися особистим досвідом заміни радіатора опалення на автомобілі Geely Emgrand вісім дві тисячі чотирнадцятого року. Щоб замінити тут радіатор опалення, я витратив два дні. Машина рідкісна, ніде ніякої інформації в інтернеті взагалі немає. Все робив на ощупь, як говориться. І після того, як я благополучно замінив її, потім я зрозумів, як можна було б зробити набагато проще. Ось це старий радіатор. Це я для приміра показую вам. Тепер показую. Самий радіатор опалення знаходиться ось тут, у ногах у водія. Він вставляється в бокс пластиковий, отак, як картридж збоку, збоку ніг вставляється. Вся проблема в ось цих патрубках заводських, які потім йдуть, йдуть і он туди йдуть до мотора. Щоб їх завести, потрібно повністю знімати панель. Коли я поставив назад радіатор опалення, ось оця кришка назад у мене не стала. Це кришка захисту ніг, мабуть, від цих патрубків радіатора. На даному радіаторі вигин труб не заводський. Ця пластмаска ніяк ставати назад не хотіла. Ну, в принципі, вона мені й не потрібна. Головне, що радіатор добре. Машині Ташкент, як говориться. І коли я це все зробив, я зрозумів, як можна було поступити по-другому. Ось мій старий радіатор. Ось отак він стоїть в автомобілі. Як можна було б це все діло зробити? Беремо, обрізаємо тут трубку, тут, тут трубку. Підбираємо резиновий шланг, хамутаємо їх, вставляємо цей картридж. Ну, можливо, десь щось і треба зняти поверхносно, цю пластмаску, наприклад, але не всю панель. Вставляємо потім ті шланги резинові від радіатора, ведемо вгору і заводимо сюди в підкапотне пространство, як то говориться. Ось вони тут. І тут соєдиняємо. Так що ось такий мій совіт, можливо, хто думає, вагається, тому що десь відігнати і зробити таке діло, мені сказали, це коштує п'ять тисяч. Ну це дійсно, це дуже важка робота. Я потратив два дні. Так що нехай буде для когось це, можливо, Підсказкою, як можна спробувати по-іншому. Але бажано, звісно, все звірте, перевірте. Як ще раз, щоб не спортити новий радіатор, який ви купите. Коштує він дві тисячі плюс гривень. Так що ось такі справи, друзі. Можливо, ще будуть в кого які питання по даному автомобілі, запитуйте. Я ним володію вже два роки. Дуже багато своїми руками чого переробив тут. Кому що треба, підскажу. Автомобілем задоволений. В ньому все добре, окрім кузова. Але, можливо, така просто попалася мені. Я вже третій власник ніби. Може, за цього. Але то таке. А так, китайська Toyota Camry, як говориться. Так, ну все. Щас, зараз, якщо вийде, в кінці спробую вставити фотографію. Я фотографував розібраного автомобіля. Всі мої друзі, колеги були в шоці від фоток. Зараз, якщо получить, повийде, я попробую вставити, щоб ви розуміли, який тут фронт робіт стоїть. Просто здуріти можна. Машину потрібно розібрати повністю спереді, щоб добратися до цього довбаного радіатора, який, по ідеї, можна було вставити ось так, як картридж збоку, і резиновими шлангами вивести до салона і підключити. Вигинати патрубки на новому радіаторі не став, так як якість у них, ну, така сумнівна, як на мене. Алюміній дуже тоненький, побоявся, щоб ніде не протекло, не прокапувало. Тож залишив так, як є. Ось цю захист, не, захист пластмасовий не ставив. Ну, в принципі, він мені не треба. Провода не торкаються, все добре. Пічка гріє зараз дуже добре. Я вам просто передати не можу, як було до цього, як тепер. Салон у ній здоровий. Ну, обігрів добрий. Так що, ще раз, друзі, бережіть себе. Хай все буде добре. Будуть питання, задавайте.